Виясняють, що теж є такі камінчики, тому, а в дітей чого? А який раціон харчування в дітей? То ясно, що вони їдять таку їжу, в основному солодке і жирне. Солодке і жирне. А все, що солодке, перетворюється в жир, а все, що жирне, ото холестерин, воно то відкладається. І туди в них камінчики теж можуть виникати якраз в жовчному міхуру. Але треба починати з водички, пити все-таки краще водичку. І, бо тому що камінчики, якщо є холестеринові, чи білірубінові, чи кальцієві, то ясно, треба знати, чи це розчинний, чи не розчинний камінчик. Якщо розчинний, то протягом року, якщо нормально підійти, ну, по-перше, зверніться до лікаря. Лікар повинен це вам все під контролем, це все проробляти. І друге, УЗІ зробіть, і зразу буде видна картинка. УЗІ показує, в якому стані ваш жовчний, чи є там камінчика, яка, чи густа, чи не густа, в якому вона стані, консистенція яка, все покаже, і ви тоді будете спокійно знати, як далі вам собі вести.